Шановні брати і сестри, щиро вас вітаю. Сьогодні хотів поговорити з вами про те, як вийти сухим із води. А можливо, ви знаєте, є така приказка і така фраза, такий сталий вираз «вийти сухим із води», і, можливо, в деяких ситуаціях використовується вона, коли говориться про негативне. Хтось щось зробив погане і вийшов сухим води, тобто не покараний, да, якось вислизнув. Наприклад, злочин якийсь хтось зробив і втік, заховався, його не знайшли. Але ми зараз будемо говорити сьогодні, будемо говорити про трошки інше, про те, коли в людині в житті бувають складні ситуації, безнадійні, і людина виходить з цього. У давнину, середні віки особливо, існував такий звичай, коли когось підозрювали, що він злочинець або чарівник якийсь, була певний період часу була боротьба там проти відьм різних, проти чаклунів. І був такий звичай випробовувати водою. Тобто, кого підозрювали в злочинності в якійсь, кидали в річку, і якщо ця людина не тонула, то це значить чарівник якийсь, це злодій. А якщо ця людина тонула, то значить вона тонула невинно і посмертно, <laughs> значить, її якби реабілітували. Да. Але все одно більшість людей таких, вони гинули. Тобто випробовували водою. І зараз оцей вислів «вийти сухим із води» переважно вживають стосовно тих людей, кому вдається уникнути якихось великих неприємностей. В цьому році, якщо я не пам'ятаю, це був серпень, десь кінець літа, не можна сказати, прогреміло на весь світ, а досить гучно в багатьох засобах інформації був такий факт висвітлений, що із північно-західний американський якийсь університет, він створив такий матеріал, який не намокає під водою. Тобто багато годин міг цей матеріал бути під водою, і він не намокав. Це на молекулярному рівні, там вони зробили дуже щільний такий матеріал. Якщо там зробити одяг якийсь з такого, наприклад, матеріалу, то людина, знаходячись під водою, да, вона не намокне, і цей матеріал не намокає. Ми зараз з вами давайте згадаємо дві історії з Біблії, в яких люди вийшли сухими із води. Давайте прочитаємо, в кого є Біблії, відкриємо і будемо читати із книга «Вихід». Із Біблії книга «Вихід», З 14 розділу, із 8 віршу. Нагадаю трошки передісторію. Народ єврейський, він був в полоні у Єгипті, у рабстві. І потім, коли Бог їх виводив, вони вийшли з Єгипту, а правитель цієї країни Єгипту погнався за єврейським народом, щоб повернути його. З 8 віршу, Вихід 14 розділ. Господь учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами. Але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. І гнались єгиптяни за ними, уся кіннота, колесниці фараонові, комонники його та військо його, і догнали їх, як вони отаборились були над морем. А фараон наближався. І звели Ізраїлеві сини свої очі, і аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, а Мойсеєві дорікали. Чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирать в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати тут, у пустині. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїля, нехай рушають, а ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море і розітни його. І нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. А я ось чиню запеклим серце єгиптян, і вони війдуть за ними. І я буду прославлений через фараона і через усе його військо, і через колесниці його, через комонників його, і пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через фараона, і через колесниці його, і через комонників його. Така цікава історія, це лише початок цієї історії. Дуже цікава і неймовірна така історія. Люди, які хочуть перевірити все. І, ну, знаєте, є люди, яким треба факти якісь, яким недостатньо віри. Трошки їм буде складно, але навіть Ті, хто досліджує історію, досліджує географію, можуть знайти докази того, що була ця подія, коли народ єврейський переходив через море, і єгипетське військо гналося за ними. І Бог вчинив так, що єгиптяни, погнавшись за євреями, вони втонули в тому морі. А ізраїльський народ, народ свій Бог спас. І кінець цього розділу, 14 розділу, записані такі слова. «І визволив Господь того дня Ізраїля із єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті. І став боятися той народ Господа. І вірував він у Господа та в Мойсея, раба його». Ми бачимо, що ці люди, єврейський народ, вони вийшли в прямому смислі, в прямому сенсі цього слова, вийшли сухими із води. Чи могли би вони повірити перед тим, якби їм сказали, що ви через море перейдете, як по суходолу? Чи повірили би вони, якби їм сказали, що ось ви будете на дні моря і вийдете сухими? Але Бог зробив таке чудо, коли вода розступилася стіною справа і з лівого боку, і велика кількість цього народу, досліджувачі говорять, що це було приблизно 2 мільйони людей, які виходили з Єгипту, вони пройшли через це море і вийшли сухими, і Бог зробив це чудо. В цьому випадку люди, які йшли, єврейський народ, вони стояли перед великою проблемою. Вони знаходились в великих труднощах, перед ситуацією, яку вони не знали, як вирішити. І Бог допоміг вирішити їм цю ситуацію. І ще одну історію, яку ми згадаємо, це трошки відрізняється вона. Там також люди вийшли, можна сказати, сухими з води, сталася неймовірна подія сталася. Але тоді в людей не було великої проблеми, така як тут. А в цій ситуації перед народом єврейським було море, позаду військо фараона єгипетського, він наздоганяв їх, щоб повернути до себе в рабство. І вони були в такій ситуації, звідки вони не бачили виходу. Наступна історія, яку ми згадаємо, там не було такої складної ситуації, але народ в тій історії, ми зараз прочитаємо, він не знав, як далі бути, не знав, як чинити, що робити, не знав шляху, який його чекає попереду. Це книга Ісуса Навина, 3 розділ, З 14-го віршу, декілька віршиків до кінця. А після Мойсея керівником народу ізраїльського, єврейського, став Ісус Навин. І він вів народ за собою, направляв його на те, щоб служити Господу Богу. І під керівництвом Ісуса Навина народ єврейський, він заволодів землею, яку Бог обіцяв їм. Отже, Ісуса Навина, 3 розділ з 14 віршу. І сталося, коли рушив народ із своїх наметів, щоб перейти Йордан, а священники, що несли ковчег заповіту перед народом, і коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священиків, що несли ковчег, занурились у воду з краю, а Йордан був повний по всі берега свої всі дні жнив. То спинилася вода, що зверху текла, стала одним валом, дуже далеко від міста Адама, що з боку Йордану. А та, що текла до степу, до Солоного моря, стекла зовсім і була відділена, а народ перейшов навпроти Єрихону. А священники, що несли ковчег заповіту Господнього, стали міцно на сухому посередині Йордану. І весь Ізраїль переходив по сухому, аж поки не скінчив переходити Йордан увесь народ. Ось така історія, трохи, можливо, детально. Якщо ви звернули увагу, був час жнив, коли жали урожай, і в цей час ми читаємо, що Йордан був повний. Я не знаю ширину Йордану в ті часи, наскільки він широко розливався, але ми можемо собі уявити, наприклад, не нашу річку Сугоклей чи Інгул, чи ще, а можливо, давайте уявимо, хто їздив через Черкаси на Київ, і ви знаєте, яка широка, велика ширина Дніпра, ну, в тому місці 13, якщо не помиляюся, 14 кілометрів, ну, досить широко. Не знаю, не буду говорити ширину річки в цьому місці, біля Йордану, біля Єрихону, перепрошую, але автор зауважує, що річка розлилась, була досить широка і глибока. І народу єврейському треба було перейти на той бік для того, щоб завоювати, опанувати територію, яку Бог їм давав, яку Бог обіцяв. Священники зайшли у воду, встали, вода, та, яка текла, вона стекла, а ця вода стала стіною, і народ перейшов. І знову ми можемо застосувати до цих людей, до цієї ситуації, що вони вийшли сухими із води, перейшли по суходолу річку Йордан.
Такі дві невеликі ситуації. А давайте ми глянемо, як люди діяли в цих ситуаціях. Як вони реагували на обставини. Перша ситуація, коли вони були перед морем, і треба було перейти, позаду доганяв фараон своїм військом. Люди були в паніці. Ми читали, що вони до Бога кликали, але вони на Мойсея говорили погане. Чому ти вивів нас звідти? Вони не знали, що робити, вони були в розпачі. А коли Бог явив своє чудо, через Мойсея заспокоїв їх, а наступний розділ, там ми читаємо далі, що вони склали пісню і співали ту пісню всі, весь народ, пісню подяки і хвали Богу, коли вони бачили, що вороги їхні знищені, вони на свободі. І плюс до того Бог зробив таке чудо – перейти через море по сухому. В цій ситуації з Ісусом Навином я не бачу із тексту, щоб в людей була паніка. Просто Ісус Навин, як мудрий керівник, як керівник, який довіряв Богу, він вів народ. І він зробив точно так, як Бог сказав. І мав успіх в тому, що народ весь зміг перейти через річку Йордан. В цих двох історіях вода, в першій ситуації вода моря, а в другій ситуації вода річки Йордан. Вода символізує труднощі, з якими стикаються люди. Труднощі, з якими можемо ми з вами зіткнутися в нашому житті. Сьогодні другий день року, який розпочався, 2016-го, і я не думаю, що хтось із нас тут присутніх знає, що чекає нас попереду. Ми не знаємо, що буде завтра, через годину, через там, місяць або декілька років. І перед нами невідоме, щось невідоме, через яке ми маємо пройти. Можливо, хтось із нас в якихось скрутних обставинах життя або знесилений чимось, можливо, просто знесилений боротьбою із гріхом, із своїми гріховними звичками, можливо, обставини життя а наскільки пригнічують, що немає, не знає якось виходу, да? Або ще якісь складні ситуації. Як ми реагуємо? От як реагували люди, коли вони були перед морем і позаду армія? І ми можемо реагувати так, ми можемо бути в паніці, або ми можемо знесилені і шукати виходу якісь із ситуації. Да?
Якісь ситуації, пов'язані з житлом, з роботою, там, або з її відсутністю, або із низьким рівнем життя, там, ну, різні можуть бути наші буденні такі життєві ситуації, які ми вирішуємо, да? І як ми їх вирішуємо, як ми реагуємо, чи ми в паніці, чи намагаємося своїми силами звертатися до знайомих, шукати якісь зв'язки, контакти, щоб все повирішувати. Чи ми звертаємось до Бога і довіряємо Йому? Як нам слід реагувати, як нам слід діяти в таких ситуаціях складних життєвих? Цікаві слова в книзі пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Ісаї 41:10. «Не бійся, бо з тобою я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї я тебе підтримую». Цікаві слова, коли їх читаєш, можна згадати навіть ту першу історію, коли їх ми з вами читали. Бог каже: не озирайся, не бійся, бо я з тобою, я твій Бог. Пам'ятаєте, коли єврейський народ підійшов до моря? Якби вони озирнулися, вони би побачили військо велике, яке женеться за ними. І Бог каже: не озирайся. І сьогодні ці слова із пророка Ісаї, вони звучать до нас, і Бог нагадує нам, можливо, коли ви будете ще згадувати ці слова, пригадайте історію про єврейський народ, який був перед морем і позаду було військо. Не бійся і не озирайся, бо я з тобою, я зміцню тебе, говорить твій Бог, і своєю правицею правди я тебе підтримую. І ще текст один, навіть два, я хотів би нагадати для нашого з вами підбадьорення. Це другий текст із книги Єремії, 29 розділ, 11 вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність і надію». Єремії 29:11. Бог говорить, що думки спокою я маю про вас, не на зло, щоб вам дати надію і будучність. А в російській во благо, а не на зло. Думки спокою. І побажання таке від мене до кожного з вас, і нехай це буде таке нагадування, да, щоб ми в серці мали спокій, тому що Бог не лише контролює всі обставини життя, Бог, більше того, Він створює ці обставини для нас з вами, щоб ми вчилися надіятись на Нього. І останній вірш дуже сильний такий, який в моєму житті дуже відіграв велику роль свого часу. Це перший лист апостола Петра, 1 Петра, 5 розділ, вірш 7. 5 розділ, 7 вірш. «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами».
Нехай в складних обставинах життя, коли нам важко, або коли просто ми не знаємо, як вчинити далі, або ось коли зараз, коли починається новий рік, і ми не знаємо, який він буде, що буде завтра, що буде в нашій країні, в нашому місті, що буде з нашим здоров'ям або з нашою роботою, чи з фінансовим забезпеченням, чи з житлом, ми не знаємо. І нехай ці слова будуть нам нагадування і підбадьорення, і заспокоєнням такі слова: покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. І зараз, коли будемо молитися, давайте ми подякуємо Бога, що Він опікується нами, і будемо довіряти всі свої думки, що нас тривожать, Йому, і Він про все подбає. Амінь.